Коли чоловіка нема вдома, це смішна і лірична комедія положень. Чим же займається дружина, коли немає чоловіка вдома? Так, так, саме цим. Вона запрошує до себе у гості коханця, аби трошки відпочити від сімейних буднів. Але раптом повертається додому чоловік. Що робити? Ну, потрібно вигадати якусь цікаву легенду. Головну роль виконала вражаюча і відверта телезірка, яка нещодавно стала ще й акторкою – Анфіса Чехова. Чоловіки цілеспрямовано прийшли подивитись на секс-діву. Вони мали на меті оцінити її таланти ще й в акторському мистецтві.
Я думаю, всем мужчинам она нравится изначально как женщина. Ну и как ведущая. Так.
Чем она привлекает как женщина?
Ну, всякими, наверное, своими передачами.
А, <laughs> в этом смысле?
А, Да.
Насчет, ну, ее актерских способностей я мало наслышан, но и вот сегодня мы пришли для того, чтобы вот узнать, какой, какая она актриса, как она ведет себя на сцене и так далее.
Гарік Бірча, улюблений Віталька країни, у виставі зіграв роль чоловіка, якому зраджує дружина. Каже, працювати з Анфісою – одне задоволення. Вона весела і без зайвого пафосу, який, до речі, відчувається часто у інших знаменитостей. Щодо свого персонажу, каже, прикро, коли тебе водять за носа. Але в даному випадку це лише гра, тому цікаво.
Сегодняшняя роль – это роль супруга, причем, судя по всему, он-то считает себя нормальным супругом, нормальным мужем, но в итоге получается совсем наоборот. Жена ему изменяет, карьера его рушится, но спектакль заканчивается в неким таким хэппи-эндом, то есть все живы-здоровы, все остаются при своих интересах.
Несподіваний той момент, що справжній чоловік Чехової Гурам, до речі, знаний актор у Росії, у виставі виконав нетипову для нього роль того самого, через кого розпалилися пристрасті коханця. Він нам зізнався, що в житті ніколи таким не був.
Любовные треугольники у меня и четырехугольники, а здесь вообще пятиугольник, оказывается. Никогда у меня не было такого, надеюсь, не будет. Потому что со стороны это смешно, но в реальной жизни, я думаю, это немножко, не немножко, а сильно как бы проблематично.
Передавати весь потік почуттів Анфісі і Гураму було нескладно, все виходило досить натурально.
Ну, неси сюда свою попытку, ну, давай. Ну, мяу. А?
Кажется, заработало. Заработало! Дорогая! Ты еще не спишь?
Петя!
Твой муж? Что ты сделал?
Вообще-то он здесь живет!
Як виходили із ситуації, що склалось і врешті чим завершилась історія про невірну дружину, дізнаєтесь з програми «Культур Ревю».
Мама, повтори.
Ой, кто бы сомневался.